І так, швиденько пробіжусь, покажу вам, що є. Ваги є. Здають уже, нікому вони не потрібні. Всі електронні хотять. Дивіться, знайшов сйомника. Ну, в такому стані брати вже немає смислу, одна ржавчина. Це все вигідніше купити і зробити. Ну, шестигранники такі коротенькі, ні. Ось таку арматурину можна було б взяти, що щось із неї зробити. Але так ото. Лиш би що. Ну, немає. Немає поки що. Ніж он лежить, ну, то таке. Не дуже ахті. Ну, як ви бачите, тут торба, торба, торба. По сміттю дуже тяжко ходить. Ящик знайшов, ключа знайшов, сверла знайшов. Як ви там кажете, бонітна сталь? <laughs> Чи як там? Розплюснута з прутка. Візьмемо. Ну так, такі ключі комусь взагалі потрібні чи ні? Я думаю, ні. Хто думає по-іншому, скажіть. Та і все. М'ясорубки тут. Такого більш цікавого нічого нема. Швейна машинка, Зінгер, мабуть, або ще якось. Ну, вже розібрана, частин не вистачає якихось. Ось так. Поїхали далі, будемо показувати для вас щось іще. Так, знайшов ще ящик, буду в розпаковці. Покажу, що я тут знайшов. Буде декілька деталей цікавих з ящиком. Мазут. Ось якось так. Так, всім доброго ранку. Ну, знову таки показую якраз ті старі новинки, які я тут знайшов, і є нові. Ящики і всякі ключі, такі, що більш-менш можна ще реалізувати і продати для вас. Дивіться, є ящик ось такий цікавий, гарненький. Ціна 570 гривень, <clears throat> буде ваш. Далі є отакий ящик. Також гарний, прикольний, красивий. Ціна 150 гривень. Далі, що я знайшов? Поліспас.
200 гривень. Чашка 250. Ціленька, але вже була в використанні і вже є сколи, вже є все, як бачите. Що я ще знайшов тут зі старого? Ручку від швейної машинки. Спас якраз таку. Ціна її буде, та хай буде 25 гривень. І ключа знайшов 50 на 55, гарненький, ціленький. <clears throat> Ціна 250 гривень. Молоток знайшов. Ціна 50 гривень. Потім форма ось така для грузика. З отвором сквозним, щоб можна було заливати і формувати грузик. 40-60 грамів приблизно десь. Ціна її 45 гривень. Струбцина, ціна 35 гривень. І викрутка ще ось така. Ціна 125 гривень. Заготовка із прутка. Булатна сталь. <laughs> Жесть. Так, ціна її, та хай буде 50 гривень, і вона буде ваша. І є ще три сверла. Ось так. Ціна 120 гривень. Все, тепер пройдемось по старому для того, щоб знову таки показати і назвати ціни. Рубанок у нас буде 500 довжиною в міліметрах, шириною 7, вроді би так. Ціна його 250 гривень. Ключ у нас буде 180. Частина струбцини у нас буде 50. Ключі у нас будуть 100 гривень. Тут добавилось декілька нових. Ну, два штуки, що я знайшов разом з ящиком. Чотири ключі. Ця частина буде 200 гривень. Ох, так, шків на 4 руч'я 95, зверху 60, самий найменший. Отвір забув поміряти. Ціна 350 гривень. Цей у нас буде 400 гривень. Довжиною 330, 75 шківок, гайка, шайби, повністю все. Так, цей у нас буде 45 гривень. Ці у нас як викрутки з головкою будуть 80.
Далі йдемо по молоткам, пройдемось. <clears throat> Ціна 60, 60, як і була. Цей в нас буде 70, цей в нас буде 50, цей в нас 60 і 50. Цей в нас буде 120. Цей в нас буде 100. Ножі ще знайшов нові по десятки. Тара залізна, Тетяна. <laughs> Отак якось хтось жартує. Ну, гарно, красиво. 40 гривень. Ця річ. Ціна 100 гривень. Ця річ 20 гривень. Ця річ 50. Степлер. Болти 5 гривень, 10 гривень. Цей у нас буде 100 гривень. Набір з фрез був 200, став 1750. Кому цікаво, може написати. Кувалди 6550 і 6400. Ціни по 330 гривень. Що ця, що ця, без різниці. Рашпіль <clears throat> ось такий гарненький, красивий, робочий. Ціна 80 гривень. Топор заварений, ціленький. Звенить Зіковський 1960 року. Ціна його буде у нас 150 гривень. І лопата ось така буде 80 гривень. Як американка. Ціленька, гарненька. І ззаді тримається. Тому якось так. Все продемонстрував, все для вас показав. Кому щось сподобалось, або ж хто хоче купити це все, пишіть, будь ласка, на Вайбер, який вказаний в правому верхньому углу, для того, щоб можна було прислати туди фото, продемонструвати, які речі вам сподобались, які ви хочете взяти. Ну і де у нас повна оплата на карту. Та й все. З вас, як завжди, лайк, комент і повністю все те, що ви знаєте. Дякую за те, що додивилися до кінця. Дякую, що зі мною. Дякую, що лайкаєте, коментуєте і ділитеся з друзями, близькими та знайомими. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.